Мама заставить, а якщо побачить мама?
Надіюсь, ні. Чим займаєшся?
<laughs> Нічим не робінням.
Лежання на кроваті?
Лежання на кроваті, да.
Я понял.
А їсти ми йдемо? Ти дуже голодний, да?
Да.
Давай додому. Борщик поїсиш? Мами?
Без проблем, да.
Да?
Да. Не тільки борщ.
Хорошо, що котлетки, що рибні?
Да. Хай <laughs> компотик зверху.
Компотик зверху, добре. Що, куди ми йдемо гуляти?
Є брат, сестра є в тебе?
Да, є сестра ще.
Сестра, як звати?
Ася, Ася звати, привіт їй передай в камеру. Просто вона буде.
Привіт, Ася.
Да.
Да.
Вибереш когось із двох. Ну,
Маму виберу.
Коля.
Ви один одному сподобались?
Да.
Да.
Тоді обіймайтеся, обіймайтеся.
Засинаю під тік-ток, а хотілось би з тобою, не позбавлюсь цих думок, бо тебе немає.
Ось така пара сьогодні у нас нова створилася завдяки Silan Date. Залітайте, реєструйтесь, шукайте свою половинку.